Ще вчора світ не був згуртованим. COVID-19 яскраво показав: кожен сам за себе. За 6 місяців Україна це змінила. У всіх світових підручниках з історії буде розділ «Часи, коли світ об'єднала Україна», коли у демократії знову виросли зуби, коли тиранія отримує відповідь тією мовою, яку розуміє. Хтось казав, Європа більше не гравець, слабка, роз'єднана, пасивна, сонна. Україна розбудила весь континент. Європа виходить на площі. Європа вводить жорсткі санкції. Європа одноголосно визнає: Україна – майбутній член Євросоюзу. Великий бізнес зрозумів, що гроші все-таки пахнуть кров'ю, гаром, смертю. Корпорації, бренди йдуть з російського ринку, і люди стали важливішими, ніж потенційні збитки. Ще ніколи у світі думка суспільства не мала такого впливу на політиків. Сьогодні люди диктують владі тренди і правила поведінки. Бути байдужим, неактивним, повільним – соромно. Бути нерішучим і занадто обережним – соромно. Говорити мляво, розмито і занадто дипломатично – соромно. Не підтримувати Україну – соромно. І казати, що від України є втома, соромно, дуже зручна позиція. Втома. Втома – це прикриття, аби закрити очі. І сьогодні ми чуємо від лідерів світу і від звичайних громадян: ми будемо з вами до кінця, до вашої перемоги. Шановні народи, ми завжди віддавали шану всім борцям за незалежність, називали цей день головним святом, а синьо-жовтий прапор святинею. Прикладали руку до серця, співаючи гімн, гордо промовляли «Слава Україні» і «Героям слава». 24 лютого нам випало підтвердити слова справами. В цей день фактично відбувся другий всеукраїнський референдум. Знову головне питання, знову визначальний вибір, але цього разу сказати незалежності так треба було не у бюлетені, а в душі, у совісті. І йти не на дільниці, а у військкомати, тероборону, волонтерський рух, інформаційні війська, або ж просто стійко і сумлінно працювати на своєму місці, на повну, повну силу, на спільну мету. Ми змінились всі. Хтось народився вдруге, як людина, особистість, громадянин, патріот, просто як українець. І це, звичайно, добра новина. Хтось зник, не загинув, не помер, але розчинився як людина, як особистість, громадянин, як українець. І це насправді теж непогана новина. Ми більше не будемо заважати один одному. Ми зробили вибір.
Для когось це Маріуполь, для когось Монако. Але ми знаємо, кого більше. І ми нарешті стали дійсно єдині, нова нація, яка з'явилась на світ 24 лютого о 4 ранку. Не народилась, а відродилась нація, яка не плакала, не кричала, не злякалась, не втекла, не здалась і не забула.